Якщо в зошита ось такі сторінки, то значить рецепт перевірений часом. Сьогодні готуємо спартак із старого записника. Скільки б не було різних смачних нових пляцків, а спартак завжди традиційно готуємо на всі свята. Отже, тісто повністю відтворюю за оригіналом, єдине, роблю подвійну порцію, бо хочу багато прошарків. Вкладаємо в каструлю цукор, мед, яйця. Збиваємо, об'єднуємо все це вінчиком. До цієї маси додаємо молоко, перемішуємо і вершкове масло. Ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи, заварюємо масу. Тільки появляються перші ознаки кипіння, додаємо соду і швиденько вимішуємо. Ємність беріть більшу, бо сода втікає. От у мене, бачите, втікла. Не розрахувала я, що в мене подвійна порція, але це нічого страшного. Чекаю, поки трішечки осяде шапочка. Шапочка трішки опустилася, додаємо какао прямо в цю гарячу масу. Перемішуємо, об'єднуємо какао із рідиною. Тепер в декілька етапів додаємо просіяне борошно. Борошно тут обов'язково треба вводити частинами, тому що борошно різне і щоб не забити тісто, ми будемо орієнтуватися на консистенцію тіста. Невеликими порціями вводимо, коли далі ложкою вже важко вимішувати, вимішуємо тісто на стільниці. Підсипаємо борошно і замішуємо кому вже як зручно. Бачимо, що тісто ще липне до рук, додаємо ще трішки борошна. Тут цей етап такий, можна було сказати, б найдовше, але ні, найдовше чекає попереду. Ось тісто ніби вже вимісилося, але ж все одно ще прилипає. Ще трішки додаю борошна. Все, тісто вже готове. Борошно ще навіть залишилося. Тепер формую ковбаску і розділяю тісто на шістнадцять частин, так як у мене подвійний рецепт. Якщо робити порцію з оригінала, то коржів має бути вісім-дев'ять, коли як виходить. Тут, до речі, можна все зважити на вагах, щоб всі були однакові. Ставимо в холодильник на двадцять-тридцять хвилин. Я поставила на дві години і у мене вже такі прям камінці. Спочатку тісто тверде і думаємо, нащо ми його охолоджували, але насправді так з ним легше потім працювати. Отже, тепер приступаємо до найважчого і найдовшого процесу. Розкачуємо тісто. Можемо собі підсипати трішки борошном, коли чіпається до качалки, і розкачувати.
Тут уже неважливо, як ви будете розкачувати. Точніше, можна зробити на значно меншу кількість шматочків, щоб наші коржі були трішки грубші. Я дуже хотіла зробити, щоб вони були ось такі тонесенькі, тому зробила подвійну порцію і розкачала шістнадцять коржів. Кожен розкачаний шматочок, пласт ми наколюємо ще виделкою. Мені зручніше зробити одразу всі, а тоді випікати. Отже, тісто коржі ми розкачали, тепер ставимо розігріту духовку, випікаємо за температури сто сімдесят градусів дві-три хвилини кожен. Найдовше тут було розкачати, печуться коржі дуже швидко. Святковий період приготування пляцків завжди починався у нас зі спартаку. Ось маю ще такі залишки, теж їх спечу. Тепер готую крем. Зазвичай спартак ми крем робимо заварний, і на цю масу треба робити на літру. Але так як я готую для чоловіка, на Андрія, він дуже любить вершковий крем, тому я готую сьогодні вершковий крем. Збиваємо вершки з цукровою пудрою, з вершковим сиром і кремчик готовий. Ось такий він ніжний. До речі, на цю пропорцію я не подумала, треба було теж робити подвійну порцію крему. На смак не дуже впливає, торт вийшов дуже смачний, але розріз не зовсім правильний. Має бути товщина крему і коржа однакові. Отже, тепер беремо за збирання тортика. Вкладаємо один корж, накладаємо крем і так почергово, притискаючи, перекладаємо всі коржі. Висотою він вийшов шість сантиметрів, мав би бути вищим, якщо було б достатньо крему. Тепер заливаємо розтопленим шоколадом. У мене тут шоколад із олією, як майже як завжди. І відправляємо на нічку в холодильник. Зранку вже дуже кортить його розрізати, бо він дуже смачний і ароматний. Шоколад пахне на весь холодильник. Ріжеться дуже м'ягенько. Не зовсім я задоволена розрізом, але він дуже-дуже смачний вийшов. Ніжний-ніжний. Як на мене, це найкращий спартак, скільки рецептів не було різних, але цей просто ідеальний. Друзі, поділіться, якими стравами будете пригощати своїх рідних на свята, і хай вам все вдається.